Добре утро, друзі! Я вас вітаю на своїм каналі. Друзі, показую свій часник, який я сіяла на зиму. Чому показую? Я вчора прослухала, трошки пройду, але в нас мокро. Вчора прослухала одного агронома, він говорить, у кого часник накритий, обов'язково розкривайте. Бо туди далі в квітні вже будуть іти зелень, а головки вже не будуть так швидко рости. Треба, щоб він час напитався повітрям. І треба його пропушити. Ну, я взяла сапу, ну не пропушила, бо в нас таки дуже мокро. Ну, може, дня через два про... пройдуся з сапою. Оце часник, який я садила на зиму. Оце ось іду, ну у нас мокро. Тут я ще ось свої палички не поприймала. Цей рік я багатенько садила, так як я казала, що в мене його багато я й переробляла, багато я й садила. Я колись на базар ходила, тоді не ходила. А ото, дівчатки, дольше. Зараз покажу, дівчатки, кажу, ось. Оце чесник, який я садила зимою. Він менший, ну весь посходив. Цибуля ще не зійшла. Тут у мене цибуля. Так що, якщо в кого накритий, ну це я не агроном, це те, що розказував чоловік, а я слухала. Я в цьому не дуже розбираюся. Ну, я все й не накривала. Оце такий зараз на даному періоду. Моя хороша. Дівчатки, це мене так зустрічають котики, як я приходжу додому. Ай, моя така хороша Люся. Ну, вона не дає гладити, вона лежить, а гладити не дає. Аліс, а ти? Ти не падаєш? Це Аліса вивчила маму, це мама. Таке вироблять, да? А Люська не дається гладити, вона не дається. І Лю, Алісочка, да. Ай, ти моя така хороша дівчинка. Алісу можна гладити, Аліса дається. Да, Аліса? Алісу можна. Ай, ти ж моя хороша така. То Люся в нас така не дається, да? А, привертаю, скажу. Ну, це таке завжди роблять, як я додому приходжу, вони падають і оце так привертаються.
Так, друзі, прийшла з городу, починаю сіяти квіти. Ну, звичайно, не зразу сіяти почала. Повісила стирку, двічі машинку зарядила. На огороді там трішки покопала. Ну, в общем, трішки підморилася, сіяти, ну, бо вже, напевно, вже, напевно, давно пора. Чому я сію такі стовпчики? У мене є такі от лоточки. Ось вам видно ж, які лоточки от такі. Більше десятка. Ну, то я раніше, як на базар ходила, я в такі лоточки сіяла. А це я хочу в стовпчиках прямо так на подвір'ї ставити їх у стовпчиках. Ну, кое-які розсадю так, а то буду ставити прямо в стовпчиках. Мені подобається, даже буду розсаджувати в стовпчики. Сюди я буду сіяти оці. Зараз я добавлю, це я взяла землі з-під дерева у нас, з-під черешні. Добавлю своєї універсальної торфосуміші. Я прямо і сюди добавлю. І чим присипатиму, теж добавлю. Це я сюди добавлю трішки. І сюди добавлю цей стовпчик. То, дівчатки, мальчики, сюди я хочу посіяти чорнобривці свої, які я зібрала. Це в мене бордюрні, невисокі. Чорнобривці, це я їх сюди посію. Ну, подивлюсь, можливо, я ще й в тазок посію. Ну, не сейчас. Я їх так не розгортала, отак вони в мене зберігалися. Так я їх посію, пленочкою натягну і десь поставлю, не знаю, може вже в літню кухню, може. Ну, подивлюсь, десь оприділю. Подивлюся, де тонче зразу повириваю, де товстіше оставлю. Мені подобаються бордюрні, в мене є й вищі. Ну, вище я не знаю, може я прямо в землю посію.
Тут у мене по сусідству щось люди роблять. Та кожен, кому що потрібно, той те й робить. Так. Оце не годиться. І присипатиму також, мабуть, земля. І в цю земельку теж добавлю торфосуміші. Не самою торфосуміш, а з землею. А потім буду дивитися, чи, чи вдобряти, чи так це помішаю і присиплю. Присиплю і полью. От так грудочки порозминаю. І так точно і тут. Грудочки порозминаю, присиплю теж, може, вже й треба було раніше, трошки опоздала. Так, от так. І тепер тут у мене ще скільки сімен, ой Боже, кому б треба, я б сразу з задоволенням дала. Буду питати, кому треба. Зараз я полью. Це в мене така вже поливалочка, надо, о Боже, надо вже її і на двір замінити іншу. Ну, так оце полю пленочкою. Дівчатки, дівчатка мої поприбігали. Пленочкою прикрию. Біжи, біжи. Дівчатка, я маю на увазі своїх котиків. Вони такі, де я там і вони, де я там і вони все время. Так. Сюди я теж, мабуть, добавлю трішки ще земельки. Сумішу.
От так от. Я не пам'ятаю, щоб ще воно, щоб не витягувалося. Буду ще ж потроху додавати, бо вони, хто знає, як вони будуть витягуватися, ще не витягуватись більше. А сюди я посію майорці, суміш. Суміш майорців, подивлюся, це мені ще на не говорять. І оце ж обратно, не записала майорці, то купила, думала лобелію ще взяти. Мені подобається голубо. І так і не купила лобелію, забула. Ну нічого, я на цій неділі піду куплю. Отак. Тут її багатенько насипала. Так. І в цей вазончик. От тоді я порозсаджую. А я дивилася, мені сподобалися отакі майорці. У мене цей рік, торік не було майорців у тому. Я сіяла тільки в землю, а не було у стовпчиках. А дивлюся, в стовпчиках стоять і такі гарні букети. Я думаю, я собі ось зроблю. Ви знаєте, хорошо, як у когось щось побачиш, щось сам собі зробиш теж. Мені так подобається. Так, розсипала, розсипала, розірвала. Ну, отак от. Все, оце насипала. А оце подивлюся, може ще куди. Та ні, більше всього, що це я в землю прямо висію. Хай, тут до чорнобривця. Так, і присипемо ґрунтом. Присиплю. І також тоді пленочкою або кульочок якийсь натягну, полью, кульочок натягну і нехай. До речі, кулі усе так хорошо в мене посходили. Та я ж показувала сьогодні, заглядала. Туди так хорошо зійшли, а перчик ще й не зійшов. Я то знаю, що він пізніше. Ну я сьогодні ось в якусь ячейку загляну, чи там хоч пустило відросточки, які є. Я вже думаю, може, треба мені було його сімена намочити. Я не намочила. Ну, буду ждати. Сьогодні подивлюся в ячейку, чи там, де приросточки були, чи ні. А це отак я теж приту, придавлю трішки. І це в мене тут будуть мої майорці. Полью трішки.
Да, це поливалочка вже треба цей рік. Та ось як піду заміню поливалку, треба другу. Вона ж у мене старенька. Так. І оце, і оце ми посіяли сьогодні і квіти. Квіти, ну ще не всі, так як я не докупила. Так, друзі, сьогодні оце моя вага. дев'яносто п'ять. Цього треба було і ожидати. Зараз ще раз стану, але я знаю, що таке буде. Пройшло день народження на цій неділі, пройшло восьме березня, я не втрималась, звичайно, від яких смаколиків. Так це вже хуже, мабуть, вам видно. Ну, он, дев'яносто п'ять. Ну, нічого. О, хорошо видно. Началось потепління.